Усім привіт! Луцький авторинок. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на автомобілі, які є, які роки, які пробіги, який стан загальний. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть, натисніть дзвіночок та напишіть будь-який коментар під цим відео. Всім приємного перегляду. Продається Golf сім, не... Продається Volkswagen Passat B сім на передніх парктронах, легкосплавні диски, протитуманки передні, дванадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті одинадцять тисяч, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. І, як завжди, телефон продавця для тих, хто шукає собі такий автомобіль. Що у нас по коробці? Механіка шестиступінчата. Volkswagen Passat B сім. Легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Ціна десять дев'ятсот, одинадцятий рік. На автоматі дизель два нуль, пробіг двісті тридцять шість тисяч. Коробка Д С Г. Продають Volkswagen Touran. Отака модель. Є легкосплав, є протитуманки, є передній парктронік. Ось така оптика. Хто собі дивиться, розрізняє. Коштує шістнадцять триста. дві тисячі шістнадцятий рік. На дизель один і шість, телефон продавця є, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Фольц Туранчик на сталевих дисках, без передніх протитуманок. одинадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, дев'ять тисяч доларів. Є сертифікат, є телефон. Є телефон, шукайте. Такий автомобіль на ринку він є. Або дзвоніть з продавцем, домовляйтесь про зустріч. Passat B сім. Маємо легкосплавні диски, передні протитуманки, омивачі фар, передній парктронік, панорамний дах. Ось у нас коштує він дванадцять п'ятсот, тринадцятий рік. Ось така інформація по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, почитайте, кого зацікавив такий автомобіль. Там є телефони продавця. Звертайтесь до нього за всією інформацією, яка вас цікавить.
Фольц Туран. Туран у нас одинадцятий рік, на дизелі один і шість, двісті двадцять тисяч пробігу. Є телефончик, на жаль, нема ціни. Хто шукає Туран, зверніть увагу на цей автомобіль, поцікавтеся, скільки коштує, які робились ремонтні роботи по автомобілю, як він приїхав в Україну. Продають ще такий Volkswagen Touran. Є протитуманки, нема передніх парктроніків, є у нас сталеві диски, легкосплавні, перепрошую. Так, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот на старті, дві тисячі двісті одна тисяча кілометрів пробігу і телефончик продавця. Планують продати отакий Volkswagen Touran з передніми парктроніками, передні протитуманки. Ціна даного автомобіля складає вісім чотириста. Газ, бензин, автоматична коробка передач, десятий рік, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. Телефончик добре видно. Отакий Туран продається, хто шукає собі Туран, зверніть увагу на цей, вісім чотириста він коштує. Фольц, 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 Passat B сім. На передніх парктроніках, легкосплави. Стоять, є передні протитуманки. Так, ціна не вказана, а є дванадцять тисяч, дванадцять тисяч, двісті шістдесят тисяч пробігу, є телефончики. чотирнадцятий рік, бензин один і шість. Світлий салончик. Такий є автомобіль, можна собі придбати, хто шукає Passat B сім. Продається B сім Passat. Чи це не Passat? Зараз глянемо. Volkswagen Passat, да, вісім дев'ятсот, одинадцятий рік. Бензин два і п'ять, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Телефончик фіксуємо, дзвонимо, домовляємося про зустріч. Якщо все влаштовує, можна собі такий автомобіль придбати. Друзі, купуйте такий Volkswagen Touran. На передніх парктронах також є функція автопаркування, легкосплави, передні протитуманки. десять дев'ятсот п'ятдесят, пробіг сто вісімдесят шість тисяч, одинадцятий рік випуску, бензин один і чотири, автоматична коробка передач. Так, сервіска, два ключі, біксенон лед, клімонавігація.
Volkswagen Touran продається, автомобіль четвертого року випуску, газ, бензин. Ціна п'ять двісті п'ятдесят, пробіг двісті тридцять сім тисяч. Бензин один і шість, двісті п'ятдесят, Туран четвертого року. Продається Volkswagen Touran в темному кольорі, чорний. Автомобіль десятого року випуску, один і чотири бензин, сім дев'ятсот двадцять. Є телефони продавця. Кого цікавить Volkswagen Touran, звертайтесь по телефону. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Автомобіль в гарному косметичному стані. Продається Passat B сім, B сім в кузові тринадцятий рік, пробіг двісті двадцять сім тисяч, повністю обслужений, одинадцять вісімсот. Телефончик є, торг, одинадцять вісімсот, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Volkswagen Passat B сім. Volkswagen Touran. Такий автомобіль в синьому кольорі. Що у нас ціна коштує? шість п'ятсот, шостий рік. Газ, бензин сім, сім місць, бензин два і нуль, шість п'ятсот коштує такий Volkswagen Touran. Ще є такий. Продається ще такий Volkswagen Touran. Це вже десятий рік. один і чотири бензин, вісім двісті коштує, пробіг сто вісімдесят тисяч. Є телефони, є як можна зв'язатися з продавцем. Будь ласка, звертайте увагу, вон там один стоїть, другий, обирайте, перевіряйте. Продається Volkswagen Touran в синьому кольорі. Автомобіль у нас одинадцятого року випуску, дев'ять двісті, один і шість дизель на автоматі, дев'ять двісті, одинадцятий рік. Volkswagen Passat B сім, дванадцятий рік, одинадцять сімсот, дизель два і нуль, пробіг двісті сімнадцять тисяч, рідна фарба, клімат, гарний стан, одинадцять сімсот.
Вона стоїть набрати, їздила жінка, я можу зараз сів поїхати.